Тебе вже забути не можу мовчати, я вічність готовий тебе лиш кохати, і сил вже немає боротись з любов'ю, я все віддаю, тільки будь лиш зі мною. Ти моє небо, ти мій океан, ти моє небо, тебе не віддам, ти моє небо, небо, небо.
А тепер можна сміятися.
Ти моє небо, ти мій океан, ти моє небо, тебе не віддам.
Да. Не, не, непривично, да?
Да.
Це Кіра засняла відео і показує Емільці, що вона засняла про неї таке відео.
Да? Да? Жулик. Да?
Бачите, Кіра у нас теж юний блогер. Да.
Жулик. Ого. Емелька? Емелька. Доня, що таке?
Так, ми сидимо і чекаємо нашого тата. У нас дощ на вулиці.
Всім привіт! Ми вже встали, погамили. Хотіла вам зняти наш прикорм трішки, але щось я знов не подумала. Думаю, все потім-потім і щось я забуваю кожного разу. Ну нічого, завтра ми вам знімемо. Бо прикорм ми даємо тільки один раз зранку, бо Емілічці тільки шість місяців. Це тобто одна порція, тільки на ранок і все. То сьогодні вже не вийшло, завтра вже ми вам покажемо. Вона вже багато, до речі, що їсть. Е, овочі, м'яско, кашки, фрукти. Багато чого. Печиво дитяче.
Що доця, що? На. Цей влог такий трошки дивний, бо тут нарізки з, за два дня. І з весілля. Ми їздили на весілля до Емількиного хресного. Це була їхня перша зустріч, він ніколи її не бачив. Ну, хіба що на фотографіях, <laughs> вона його теж. Як це так, бо дивно звучить, да, що не бачила хресного. А як же тоді він її хрестив? Це другий хресний, тобто у нас було два хресних і одна хресна. Це хресний другий, він військовий, і він не міг перебувати на хрестинах, він не зміг приїхати. Тому ось так вийшло, що вони навіть ще й не бачили. Хоча хрестини були вже місяця два назад. А тут вони зустрілися і ще й на його весіллі. Емілька познайомилася із хресним, і з його дружиною, і з нареченою красунею. І ось тепер вони знайомі, приїдуть до нас скоро в гості на днях, і вже тоді ще поближче познайомляться. Проведуть якийсь час разом. То вставляю тут кусочки з весілля, і, мабуть, з попереднього дня, і з сьогоднішнього. Так, бо потрішки знімала там, там, там. Там на весіллі особливо теж не до цього було, бо ж маленька дитина, всі розуміють, наскільки це важко з маленькою дитиною десь відпочивати. Хоча вона і так. До мене підходило, мабуть, людини три, казала, що, Боже, це, мабуть, золота у вас якась дитина, що ви вже стільки часу з нею тут і не біжите нікуди, і можете з нею так відпочити. І справді, бо з моєю старшою донею Кірою це було би просто неможливо. Я пам'ятаю, що ну, навіть кудись, якби ми і пішли, тако годинка і все, ми втікали. Просто було неможливо. Емілька дала нам відпочити. Ми були довго там, відпочили, нормально. Так що всі дітки різні, звичайно. Вона золота дитина в цьому плані, <laughs> з нею можна куди хоч їздити. Вона взагалі за своїх шість місяців, вона вже де тільки не була, куди тільки не їздила. Вона навіть була, щоб ви розуміли, в два місяці в кінотеатрі. Ми були з нею в кінопалаці. Так, ми з чоловіком і сестра чоловіка. І ми були, да, ми ходили на фільм. І вона була вже... Ми виходили, і там людина, яка прибирає, ну, після сеансів, вона була просто в шоці. Вона глянула, каже, ну такого я ще не бачила, <laughs> щоб з такою маленькою дитиною тут були. Ні, плаксаєш. А чого? Хочеш цю вафельку, да? Ну, тобі таки не можна, тільки погратися.
Тільки погратися, да. До речі, в цьому блозі ви вперше побачите мою доцю Кіру, старшу мою доцю, їй вісім років. До цього якось мені не вдавалося її зняти. <laughs> Вона й не завжди хоче, звичайно, бо вона вже велика. Ну, тобто це під її настрій. А тут вона грала з Емількою, я трішечки вам так її засняла. Так щось так, але думаю, що в наступних влогах ви вже її будете бачити більше, частіше. Ну, надіюсь. Ще залишилось познайомити вас із чоловіком, але це теж при можливості познайомитись.
Тому до наступних відео, до зустрічі. Підтримайте, будь ласка, мене лайком, коментарем, підпискою, саме головне. Я буду старатися знімати ще більше.